Мої вітання глядачам обласного. В ефірі «Пряма мова». Сьогодні ми поговоримо про ситуацію в зоні АТО. У нас в студії військовослужбовці із 27-ї артбригади. Це Костянтин Гладченко і Олег Гаврилюк. Вітаю вас, панове. Отже, ми бачимо, що попри мінські домовленості ситуація на Сході залишається напруженою. І лише за останній місяць Сумщина лишилася трьох своїх жителів, хлопців, які несли службу в зоні АТО. Я знаю, що ви і досі продовжуєте нести і виконувати свою військову місію. Розкажіть, будь ласка, що там відбувається, Костянтине?
Дуже добре. Значить, зараз на сході нашої України неспокійно. Терористичні бригади продовжують провокації, обстрілювати наші позиції. Але, що треба сказати, наші Збройні сили не здали ще останнім часом жодного населеного пункту. Тримаються бійці, стан моральний добрий, і в подальшому будемо так держати.
Олеже, а як ви характеризуєте ситуацію в зоні АТО?
Я також хотів би сказати, що попри всі провокації з боку терористичних організацій, <clears throat> наші військовослужбовці тримаються, і треба сказати, що це нелегко, тому що проще було б все ж таки наступати і рухатись вперед, ніж стояти на місці. І це, відверто можна сказати, що це випробування для наших військ.
Ну, безумовно, що всі жителі Сумщини, всі українці пишаються тим бойовим подвигом, який ви виконуєте. Але все ж таки багато говорять про те, чи може війна тривати, чи може антитерористична операція тривати рік.
Ви маєте рацію, тому що дійсно ми заходили в АТО з надією, що до осені все закінчиться і всі поїдемо додому реально з перемогою. Причому вірили в це всі, всі, хто заходив. Але ж йшов день за днем, <clears throat> а перші дні вони були, мабуть, ви розумієте, в умовах бойових дій. Вони так довго тягнуться і, звичайно, що кожен із нас переживав по-своєму це. І надія була до останнього.
Костянтине, а що ви скажете?
Я думаю, що терористична операція може тривати довше, може закінчитись раніше, чим ми думаємо. Може закінчитись дуже швидко, може тривати роками.
На яких бойових позиціях у вас пост, де ви несете варту?
Ну, на даний момент, згідно мінських домовленостей, наші підрозділи відведені від лінії зіткнення з противником. І на той позиції зараз проводиться вдосконалення навичок, ремонт техніки відбувається.
Угу.
Далі, значить, злагодження підрозділу, ну і також ротація.
А ви де, Костянтине?
Теж, згідно мінськими домовленостями, виведені із зони, так сказати, непосредственного. Знаходимося на віддалі, згідно з цими, на цій зоні більше 100 кілометрів. І займаємося досконаленням навичок і організаційними питаннями. Тобто, якщо ж,
А скажіть, будь ласка, скільки всього ліній? Говорять, там перша лінія, да, там передова, друга лінія, третя лінія.
Ну, якщо грамотно сказати, там, де безпосередня лінія зіткнення, де враження кулями і снарядами, це червона зона.
Скільки їх? Угу.
Далі, значить, де вже більш-менш укриття є, снаряди можуть туди долетати, значить, це вже жовта зона.
Угу.
І де вже небезпечно, тобто повністю вже забезпечена безпека, це вже зелена зона.
Ви зараз на зеленій зоні.
Ну, ми, звичайно, так. Да.
Угу. От протягом минулої доби бойовики неодноразово нанесли артилерійські удари у районі трави між окупованою Горлівкою та Артемівськом, який перебуває під контролем України. Про це повідомив народний депутат, координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук на сторінці у мережі «Фейсбук». Він говорить, що у районі між Зеленопіллям і трасою від Горлівки та Артемівськом противник протягом доби неодноразово відкривав вогонь. Це із 152-мм і 122-мм артилерії. Тобто ми бачимо, попри те, що ми свою артилерію відвели у зелену зону, обстріли із артилерії тривають.
Ну, це нахабна поведінка тих, кого по праву називаємо терористами. Інакше їх ніяк не назовеш.
Костянтине, раніше говорили про те, що це була підготовлена армія Росії, там і спецслужби, і так далі, і бачили, рухались цілі конвої збройної техніки, бронетранспортерів. Яка ситуація зараз?
<clears throat> зараз ми бачимо відносно заспокійливе таке, але ті ж самі конвої продовжують поступати туди на територію наших окупованих територій близько лінії розмежування. І обстріли тривають, і інформації про пересування російських військ, будемо казати, дійсно російські війська ведуть війну зараз, немає. Тобто війська сконцентровані на цій території, є ворожі танки, і Ну, немає альтернативи, тому що
Тобто є таке враження, що це найманці, які залишилися, вони продовжують бойові дії.
продовжують бойові дії.
Так і є.
Яким чином взагалі можливо стабілізувати ситуацію, на що надіятись, чекати
Я думаю,
політичних рішень чи чого саме?
Політичні, звісно.
дійсно, нам бракує політичної волі.
Ви говорили про те, що буквально з початку ефіру, про те, що наша армія відвоювала певну територію, вона закріпила за собою, але є таке враження, що не всі території і деякі пости вдалося все ж таки віддати і згідно з цими мінськими домовленостями.
Ну, дійсно, ця ситуація <clears throat> непроста. Наша батарея реально звільняла Славянськ.
Угу.
Далі, значить, ми просувалися в бік Лисичанська. І хоч це було нелегко, але ж ми досягли тої мети, ті завдання були виконані всі. Але ж, да, наприкінці зими прийшлося все ж таки відступити. І, на жаль, втрата Дебальцева – це якраз в тому напрямку, де ми виконували свої задачі.
Угу. Костянтине, ми бачимо, що зараз запеклі бої тривають у Широкіно. Ми бачимо про те, що йде обстріл Артемівськ, Горлівка у напрямку.
Саме так.
А яка наступна точка? Тобто є така інформація, що, можливо, ці міста і стануть прикутою увагою з боку бойовиків?
На даний момент не міняється тенденція, тобто є така інформація, але поки маємо, що маємо, тобто територія нами поки відстоюється і не бачимо ми передумов здавати ці позиції.
Угу.
Наші бійці будуть, і місцеві жителі нас підтримують, в даному, наприклад, в районі Широкіна і в районі, ну, взагалі на лінії розмежування, я думаю, більше підтримують нашу сторону і не хочуть здавати ворогові ці позиції. Я думаю, що не буде цього.
За яких умов можуть підтягнути арту до бойових рубежів?
Ну, це коли буде реальна небезпека масштабного наступу, масованого удару.
Угу. Тобто на Маріуполь, так? Чи які самі напрямки?
Так, в усіх напрямках.
В усіх напрямках?
Реально, да, наша бригада забезпечує безпеку.
Але погодьтеся, вкрай складно визначити оцю межу вкрай небезпечно.
І
Ми бачимо, що хлопці гинуть, що ситуація час від часу загострюється і що спокій тільки сниться насправді.
це так, дійсно.
Костянтине, що ви скажете з цього приводу?
Я думаю, буде наказ, виїдемо зразу.
Так.
І вчасно.
Ви як військовослужбовці чекаєте наказу, і лише після того будуть якісь радикальні рішення прийнятися.
Саме так.
А розкажіть взагалі, як зараз іде забезпечення армії? Чи все необхідне ви маєте, чого не вистачає?
Ну, треба сказати, що, звичайно, Збройні сили забезпечуються, але більш все ж таки надійна допомога надійшла від волонтерського руху.
Я така пауза, ну, будь ласка. Угу.
І волонтерський рух – це не тільки там група людей, це реально прості люди, які віддавали все своє. Доходило до того, що якась бабушка там приносила гречку, там, ну, якась крупа, яка, значить, реально вони користувалися і вирішили віддати на допомогу.
Останній шматок хліба для того, щоб якимось чином полегшити життя наших воїнів.
Так, це реальність. Це реальність. Ми коли були, ну, вже Славянськ звільняли, у нас було, наприклад, відро меду, на якому було написано там від бджоляра там, Миколи, значить, і телефон його.
А що з приводу військової форми, Костянтина?
Військової форми також ми забезпечені, я скажу, просто не на всі 100%. Взагалі держава забезпечує. Волонтери, якщо так взяти сектор, то також суттєва допомога, але львина доля державного забезпечення. Не треба цього ігнорувати. Дійсно так.
Проблема існує в тому, що форма, вона не витримує того терміну, на який вона розрахована.
Розрахована.
От видають його на рік.
Тому я чула про те, що перебуваються там німецькою або канадською формою, коли більш такі парадні і такі урочисті моменти, то, звичайно, військові або хтось приїжджає і одягає свою парадну звичну форму, яка належить до Збройних сил України.
Так. Так. Дійсно.
Яка допомога найбільше всього запам'яталася вам, або, можливо, пожертва, або, можливо, якась історія? Ось ми, Олеже, вас почули про цю цікаву історію про мед Костянтина. А що вам запам'яталося?
Ну, взагалі допомога приходить постійно. Буває перебої, навіть бувало перебої там, з водою, з хлібом, але це не означає, що його не буде. Тобто вже ми віримо в те, що сьогодні нема, завтра, там, післязавтра підвезуть. Тобто це приємно, але коли така да.
Можливо, якісь листи були там дітей, учнів
Да.
Дуже багато.
сумських шкіл.
І це реально нас підтримувало. Ну, ми навіть і обклеювали стінки, там, землянки, коли от облаштовували. Тому що це, ну, душу зігріває, підтримує нас в нелегкий час, особливо взимку, коли поруч і холодно.
Холодно.
Да?
І такі теплі слова зігрівають. А розкажіть, будь ласка, я ось перед ефіром з вами спілкувалася і знаю, що ви вже вдруге мобілізовані, правда, Олег?
Так.
А Костянтин підписав контракт, тобто майже з початку бойових дій ви несете службу в АТО.
Так, реально, да. Ми мобілізувались у в березні місяці минулого року, тобто в першій хвилі, коли була масштабна небезпека нападу на нашу країну.
Так.
Ну і ми йшли реально вперед, розуміючи, що ніхто, окрім нас, цього не зробить, ніхто, значить, тобто не було навіть таких думок там зробити крок назад.
Угу. Костянтине, ви підписали, ви контрактник.
Да, я підписав контракт свідомо, тобто я бажаю далі служити в Збройних силах, але спочатку, коли призвались, були трошки інші мотиви. Тобто, але взагалі кожний, хто був призваний, кожен, хто усвідомлює свідомо, знав, що це може бути надовго. От, і я теж так чувствував.
Які саме мотиви були?
Ну, мотиви – це, перш за все, те, щоб покращити, ну, щоб наша батьківщина стала, як кажуть, з колін, стала незалежною, гідною європейською державою. І щоб при цьому не гибли люди.
Угу. За рік ви побачили багато. Напевно, що не знаю, чи пережили, чи не пережили там Іловайський котел, Дебальцево, але все ж таки спостерігали, десь були там поряд. Розкажіть, що ви знаєте про це, багато думок, хотілося вашу точку зору почути. Олеже.
Ну, стосовно цих ситуацій, котлів, вони потребують досконалого вивчення і аналізу. Але, ну, особисто я не можу, наприклад, засуджувати там керівництво там, або інших там якісь підрозділи. Тут масштабна операція, в якої відповідальність от на всіх повністю розподіляється. І тобто сказати безпосередньо, хто конкретно винен там, ну зараз я особисто не можу, це точно. От, але я впевнений, що ніхто б не відступив від того ж Дебальцева.
Так.
Якби, наприклад, без перебільшення скажу, якби Росія в своїй манері не рахувала, тобто, як вам сказати, по-простому, значить, з втратами вони не рахуються. Вони масово, незважаючи на величезну втрату людських ресурсів, продовжували наступ в цьому напрямку. А це психіка людей, от, навіть ті, хто в обороні, вона теж не спроможна все витримати у цій ситуації.
Які бої вам запам'яталися? Де було найскладніше? В яких містах?
Ну, Славянськ був дуже небезпечний, тому що реально ми очікували навіть прориву військ в наш бік. Декілька разів, значить, займали оборону і кулі там свистіли, там все зрозуміло, хоча ми практично за лінією фронту знаходимося. Це небезпечно було. Ну, а потім вже, звісно, Дебальцево. Це дуже так.
Ви були поряд, да, десь там? Тобто ви прикривали там чи яку місію виконували в цей час, коли відступали війська?
Реально, да, ми забезпечили повністю і підтримку вогневу наших позицій, ну і відхід уже потім. І це, ну, болюча, звісно, тема. Це сторінка така, яка...
Костянтине, що саме і в яких містах вас запам'яталися запеклі бої?
Наші підрозділи якраз в цей час відбивали декілька атак з сторони Маріуполя, були реально масштабні атаки. Це було в прошлому році, буквально в вересні.
Угу. Як довго взагалі тривають, Костянтине, ці бої? Як довго там заправляється <laughs> артилерія і тривають обстріли?
Ну, зараз я не можу цього сказати, що тобто ми зараз відведені від цього. А так взагалі,
Ну, це і військова таємниця.
А, добре.
да.
Ми не можемо видавати
Добре. Я не буду вас
Це чи ну,
елементи боєздатності.
запитувати.
смотря що інтересує, звісно, тут.
Ну, швидкість заряджання мається на увазі.
Швидко заряджається.
Ну, тобто добу тривало, кілька добів там змінювалось чергування. Чи були якісь незначні перерви, там кілька годин?
Під Дебальцевим цілодобово працювали. Реально, це була така війна на межі людських можливостей. Без сну, без їжі навіть там. Це зараз важко і ну, згадати. То, що ті хлопці, які безпосередньо заряджали, ну, це і холод, ви ж не забувайте, що цей мороз був тоді на той момент. І напруженість от, серед ночі, втома, воно давалося ознаки. Тобто реально наша батарея реально героїчна. І кожен військовослужбовець достоїн величезної награди.
Ну, чимало у нас і гостей було, тут намагаюся з вами посміхатися, хоча досить страшні речі ви розповідаєте, до цього розповідали. У нас в студії був і заступник командира інженерно-саперного батальйону Валерій Рудь, який зараз він готує солдат в зону АТО, а розповідав чимало, як тривали запеклі бої в Донецькому аеропорті. Ви якимось чином були пов'язані чи ні?
Ні, ми не були пов'язані.
Не прикривали, і яка важлива роль підготовки хлопців, яких призивають, і потім вони приїжджають в АТО. Як зараз ви характеризуєте, наскільки підготовлені і наскільки фахові солдати, наскільки вони готові до боїв?
Ну, на сучасному етапі підготовка налагоджена. Існують навчальні центри, куди після призиву, після мобілізації відправляють військовослужбовців, там їх навчають реально. І тільки вже після того вони вже потрапляють в зону АТО для виконання бойового завдання.
Костянтине, коли простіше для фізичного, можливо, стану нести службу? Тобто взимку, чи влітку, чи весною, чи восени, коли простіше? Коли мороз, чи навпаки, коли жарко?
Влітку простіше.
Влітку все ж таки простіше, так?
Але в будь-який час свої є нюанси. А влітку простіше, але і противнику простіше. Тобто влітку менше спиш, так сказати, і менше.
Ви говорите, що води, наприклад, не вистачає. Вистачає води?
Зараз, да, були моменти, що ми ж кочуємо, якби їздимо і, ну, як кажуть, все було, ну, це було раніше.
Угу.
Зараз
Як взагалі сприймає місцеве населення наших бійців, яке ставлення?
Ну, переважно все ж таки нами пишаються.
Угу. На сході, на Донбасі, на тих територіях, де ви знаходитесь?
На тих різне ставлення.
Угу.
Є люди, які розуміють, є реально, які підходили і казали, не кидайте нас, не залишайте тут.
Угу. Це Донецька, Луганська область.
А так.
Донецька чи Луганська?
І в Донецьку, і в Луганську. От, наприклад, в Сіверську, коли ми звільняли місце, місцеві мешканці були дуже здивовані, що ми в магазині грошима розплачувались за товари. Тому що до нас, до того, як ми тут прийшли, туди прийшли, <laughs> люди вже звикли до того, що людина з автоматом, ну, тобто зі зброєю, бере те, що їй хочеться, і уходить без ніяких докорів сумління.
Але, в принципі, є різні ситуації, так, з приводу поведінки, і, зокрема, і військовослужбовців, і в тому числі і нашої армії. Ми знаємо ситуацію з батальйоном «Торнадо», коли ось були такі прикрі випадки. Як це ви прокоментуєте, Костянтине?
я не можу прокоментувати це даний випадок, тому що не знайомий з цим.
Треба розбиратися персонально в кожній ситуації.
Як кажуть, час покаже.
Зокрема, ще є така думка, ну, під час, там, коли вислуховуємо моніторингову місію ОБСЄ, вони приїжджають на місце, вони вивчають, там, звідки снаряд, який калібр, але ніхто точно не скаже, з якого боку він потрапив у житло. І тому часто люди, наприклад, нарікають, що це можуть бути снаряди з боку української сторони, наприклад. Як ви на це реагуєте і взагалі як ви з цим намагаєтесь там боротися, запевняти, що, наприклад, це не ви робите?
Ну, цю ситуацію важко щось однозначно сказати, тому що, ну, це війна, це бойові дії йдуть. І доказувати щось там, доводити, що це наш снаряд там, чи не наш снаряд, там, ну, це важко, непросто. І, ну, у мене з цього приводу тільки таке бачення.
Я думаю, там сразу известно в течение, так, на 80% чий снаряд. Тобто самі місцеві знають, звідки воно прилетіло.
Ну і напрямок, да.
Це на 80%, а далі вже пішло. Якщо Боїнг розслідують, скільки рік вже і то, і куча різних питань виникає, які. Але в даній ситуації, як кажуть, експертизи ніхто не проводить, тому що йдуть бойові дії.
Яке найбільше досягнення за цей рік, майже півтора року, ми маємо під час цієї антитерористичної операції?
Досягнення, я би впевнено сказав, що це єдність суспільства, єдність нашої громади, наприклад. Ну, я таку думку, наприклад, чув, що треба подякувати Путіну за те, що він об'єднав наш народ, згуртував так і, можна сказати так, в єдине ціле.
Згуртував націю.
Все ж таки більш-менш вже і розуміння, і того, що ми єдиний народ, і що наша країна достойна нормального життя, воно все ж таки вже присутнє. От.
Костянтине, а що ви скажете з цього приводу?
Я скажу позитивно, то, що перестали так гибнути люди от зараз. І армія стала набагато сильніше і підготовленіша для того, щоб захищати.
Повертаючись додому, чи немає ніякого там, наприклад, розчарування? Рівень життя, можливо, якісь соціальні проблеми. А деякі воїни тут довго не могли оформити там якісь відповідні довідки, отримати земельний пай. Як у вас з цим?
Ну от буквально сьогодні написав заяву, і земля для садівництва буде незабаром виділена.
Костянтине, а ви?
Я позитивно на це дивлюсь, що питання стало вирішуватись вчасніше, але така сама, ну, як кажуть, відголоски тої бюрократії ще будуть не один рік. І
Які плани? Творчі плани? Які наступні творчі плани, Олеже?
Ну, ми поки що продовжуємо служити. І найближчим часом впевнено не можна щось планувати і сказати, поки що служба, зміцнення Збройних сил. Ну, а далі вже будемо мирним життям, налаштовуватись на мирне життя.
Костянтине, а ви?
я теж на цей рік я планів других таких не бачу. Плани є, але вони, ну, суміщаються поки із загальним планом.
Ну, я вам бажаю успіхів. Дякую за те, що завітали до нашої студії. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у нас в студії були військовослужбовці з 27-ї артбригади. Це Костянтин Гладченко і Олег Гаврилюк. Всім дякую за увагу. Бережіть себе і бережіть Україну.